Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про пожежну безпеку. Ви дізнаєтесь, як і з якого віку говорити з дитиною на цю тему та як навчити її поводитись у разі виникнення пожежі. Правила поведінки під час пожежі повинні бути відомі дітям з раннього віку. Надзвичайні ситуації становлять небезпеку для людей будь-якого віку. Діти нерідко страждають при пожежах та відчувають сильний страх і починають ховатися від вогню в важкодоступних місцях. Роботу по вивченню правил пожежної безпеки можна починати проводити вже з двохрічними малюками. Діти в цьому віці розуміють, що таке вогонь, як він з'являється і що може сильно нашкодити. Дітей знайомлять з сірниками і запальничками, показують, як з'являється вогонь. Слід розповісти про методи поширення вогню і небезпеку, які він несе. Дітей потрібно познайомити з предметами, що мають небезпеку, і пояснити їх призначення. Діти роком старше більш самостійніші і кмітливіші. Вони швидше схоплюють інформацію і легше її сприймають. Трирічним малюкам слід пояснити, що існують деякі обов'язки, виконувати які повинні тільки дорослі люди. Так, запалювати газ, свічки, вмикати електроприлади і так далі діти не повинні самостійно. Розетки батькам слід закрити спеціальними захисними екранами або насадками. Перед тим, як обговорювати, що треба робити при виникненні пожежі, потрібно пояснити дітям, чому пожежі власне виникають. Розповідайте дітям, що крім сірників є інші способи появи вогню в недозволених місцях. Нерідко пожежі виникають з технічних причин, незалежних від людини. Наприклад, якщо електричні побутові прилади неправильно експлуатувати, вони можуть перегріватися і через якийсь час загоратися. Якщо до того ж прилад несправний, загоряння відбудеться швидше. Використання несправних електричних розеток, замикання – часта причина виникнення пожежі. Одноразове підключення до мережі декількох потужних електричних приладів. Відбувається перегрів в мережі, в результаті якого провода загоряються і виникає пожежа.
Розведення вогню в неналежних умовах і без дотримання правил безпеки тягне за собою загоряння предметів, які знаходяться поруч. Також не можна залишати включеними без нагляду електричні прилади, виникає ризик загоряння. Неправильний запуск феєрверків також може стати причиною виникнення пожежі і отримання травм. Не допускайте самостійного використання дітьми святкових салютів. Важливо, щоб дитина засвоїла такі принципи поведінки. Якщо почули запах газу або побачили дим і загоряння, скажіть про це дорослим. Не намагатися гасити пожежу самій, а відразу покликати дорослих. При першій нагоді телефонуйте за номером сто один. Не ховайтеся і не залазьте в комори, під ліжка, в шафи. Якщо поруч є інші діти, також не дозволяйте їм робити цього. А як бути у випадку загоряння одягу, одягненого на людину? Ця ситуація може сильно налякати дитину. Якщо поруч нікого немає, треба почати кататися по підлозі або по землі, збиваючи вогонь таким чином. Покинути приміщення через головний вхід, не шукаючи обхідних шляхів. Якщо головний вхід далеко, знайти будь-які інші вхідні двері. Розкажіть дітям, що якщо сталося так, що вони не можуть втекти з дому, треба намочити рушник, прикласти його до носа, щоб чад не проникав швидко в легені, і постаратися вийти на балкон. Якщо балкона немає, відкрити вікно і криком привернути до себе увагу людей. Забороніть дітям стрибати з балкона. Навчіть, що потрібно вийти на балкон, закрити двері в приміщення, де сталося загоряння, і покликати на допомогу дорослих. Ось таким правилам потрібно навчити свою дитину. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.